А пане Максиме, стосовно от ситуації у Молдові зараз і в цьому невизнаному Придністров'ї, ось така відповідь від ес бе у. Що ми можемо сказати наразі? Чи от ми бачили, що, вочевидь, Московія робила спроби розхитати, дестабілізувати ситуацію там? А наскільки ми можемо говорити зараз про те, що їм це вдалося чи не вдалося?
Ну, перш за все, я гадаю, враховуючи професіоналізм нашої Служби безпеки і той досвід, який вони отримали протягом останніх дев'яти років, особливо останнього року, якби вони мали якісь плани стосовно П М Р, якби у них були дійсно там плани по проведенню спецоперацій, то там би не знайшлось фахівців, які б змогли завадити здійсненню таких планів. От е, мені так здається. Тому, звісно, виглядають ці їх постановки достатньо смішними, приблизно як от в Білорусі, я думаю, там бачили пару днів тому, заарештовували оператора дрону, який там підірвав літак у Мачулищах, Мачулищах, здається. А, ось, і це все виглядає достатньо комічно, враховуючи там, якщо хоч трохи ви знайомі з тим, як відбуваються ці всі процеси. З приводу того, що Росія дійсно намагається е, розкачати там обстановку Молдові, це дійсно відбувається. А вони намагаються якраз навколо Придністров'я створити оце ось джерело запалювання, яке може якимось чином похитнути той демократичний проєвропейський лад, який зараз є в Молдові. Так, дійсно, як повідомляли в ГУР, вони, я вважаю цю інформацію більш ніж достовірною, що вони планували захоплення там і аеропорту в безпосередньо в Молдові, в Кишиньові. І, ну, враховуючи те, що ми змогли зіграти на випередження і повідомити про це е, лідерам е, Молдови і обговорити, що немало важливо, цю ситуацію з Джозефом Байденом, тому, наскільки я знаю, це обговорювалося з президентом України, а потім і безпосередньо з лідерами Молдови. Ця ситуація, і мені здається, що якби Росія все ж таки вирішила е, перетнути цю межу, то е, українські збройні сили могли б якимось чином на запит молдовських лідерів допомогти впоратися з цією ситуацією, але ну, у України немає жодних інших причин просто самовільно е, здійснювати там якісь е, спецоперації е, військові і так далі.
Угу. Ну, а, так, але загалом так ми бачимо, що вони дуже і дуже готувалися. От ці протести, вони розпочалися в Кишиневі, в самому, організовані проросійською партією не один місяць тому. Тепер ми бачимо ось такі звинувачення у провокаціях. А тут якось, знаєте, теж згадується те, що в Грузії відбувається, хоча от до нас долучався військовий експерт з Тбілісі, казав про те, що так, хоча є проросійськими ті політики, які ініціювали скандальний законопроект, це про іноагентів, які спричинив, власне, протести. Все одно зараз говорити про якийсь великий вплив Росії в Грузії ми не можемо. Ваша думка яка? Чи може зараз пробувати Кремль все ж таки хитати по тих країнах, де більш-менш вони вплив мають, ситуацію, і навіщо їм це робити?
Ну, якщо ми говоримо е, зараз про Грузію, про такий найбільш, скажімо, свіжий випадок, е, це дійсно ми маємо ситуацію досить схожу до того, що відбувалось у нас там в, в десятих, на початку десятих років. Це коли, ну, абсолютна більшість націй є адекватною, проєвропейською, ну, принаймні там рухається в цьому напрямку, але є еліта, яка абсолютно проросійська, яка через різні там схеми змогла узурпувати владу. Щось, щось приблизне ми бачимо і в Грузії, в тому, що е, грузини підтримують Україну, вони там е, активно е, і в соцмережах проявляють цю підтримку, і не тільки, і роблять багато донатів, і, в принципі, підтримка грузинського народу, вона очевидна, але влада при цьому є проросійською. Ну, такою латентно проросійською, але, ну, це виглядає достатньо очевидним. І тут, мені здається, вони прорахувались, тому що, ну, от вони намагаються, ну, Росія на них тисне, вони, вочевидь, не можуть нічого з цим зробити і намагаються приймати такі закони, але народ, очевидно, показав, що вони не раби, які, як росіяни, які готові це просто з'їсти. І от е, цей законопроект про іноагентів був скасований, але, на мою думку, грузинам в жодному випадку не потрібно зупинятися і довести справу до кінця, тому що такий прекрасний народ заслуговує на хорошу владу. Що стосується Молдови, тут ми маємо дуже багато таких моментів, там і ринок сильно інтегрований з, з Російською Федерацією, і знову ж переживання з приводу там ресурсної складової. Я неодноразово бував на молдовському телебаченні, там у них один з основних каналів Т В вісім, і в онлайн-режимі спілкувався там із представниками влади Молдови. От у них все ж таки дуже сильно пройшов отой вплив російський за ці десятиліття, незважаючи на те, що там і близькість з Румунією є, і у них є можливість там подорожувати Європою. Всі ми знаємо, що там в Молдові фактично у кожного другого є румунський паспорт, і вони нормально з цим спів-, співіснують. Ось, та разом з тим там і потужний, потужний вплив Росії, і тому от у них є деякі побоювання. І політики, які є проросійськими, вони підігрівають ці побоювання. Ну, стандартна історія, що там ви нікому не потрібні в тій Європі, як і з Україною працювали, так і з Молдовою працюють, що там вас просто використають як ресурсний придаток і так далі, і тому подібне. Вас обберуть, тільки чомусь, як показує практика, як ми, якщо ми побачимо Європу, там все розвивається, прогресує, рівень життя збільшується. Якщо ми побачимо іншу сторону, то там будь-які коментарі зайві. Але так, Росія продовжує намагатись е, грати в ту гру, вдаючи, що ніби нічого не відбулось, але насправді, якби не було цього повномасштабного вторгнення, яке оголило усі слабкі сторони Російської Федерації, і яке показало, що король насправді голий, то у них могло б вийти набагато більше. І це стосується і України, і інших країн, які, на думку Росії, мають входити в їх сферу впливу.
Угу. А, але от знаєте, буквально коли вже йшов ефір, з'явилася інформація про те, що у Софії політик викинув з мерії прапор України під вигуки «Ура!» Кандидат у депутати Болгарії від проросійської партії «Відродження» назвав його фашистським на відео, яке опублікувала маргінальна партія «Мир». Видно, як цей Штефанов знімає прапор з будівлі Софійської мерії, скидає його з балкону під акомпанемент вигуків «Ура!» І прапор, прапор потім забрали з вулиці. Є коротке відео про те, як це все відбувалося.
Да живее България! Ура! Вон фашистите! Украинци от България!
Власне, теж про те, наскільки зараз Росія намагається посилити свій вплив у Болгарії, вже теж говорилося, і бачимо вже навіть ось такі випадки. То тут про що теж ми можемо говорити, і наскільки, наскільки там цей великий вплив, і чи може це а, змінити якось взагалі ситуацію для Росії зараз а, на фронті, у світі?
Ну, я вважаю, що це випадок недостойний надмірної уваги, звичайний маргінал, який існують в будь-якій країні. Такі там люди є і в Сполучених Штатах Америки, і в будь-якій країні світу. Але ми, що ми бачимо на практиці? Ми бачимо, як Ейфелева вежа підсвічується жовто-блакитними кольорами, як і такі картини по всьому світу, як сотні, десятки тисяч людей виходять на марші в підтримку України. Так, дійсно, будуть такі випадки виникати, і це, звісно, дуже неприємно нам бачити, і Росія буде намагатися розганяти, але це та більша історія, яка має закінчитись суто дипломатичними контактами між країнами, тому що, ну, між Україною і Болгарією достатньо непогані, насправді, відносини, ну, значно краще, ніж там між Україною і Угорщиною, наприклад. Я гадаю, що дипломатичними шляхами можна вирішити це питання, щоб влада Болгарії е- покарала відповідно цю персону законними шляхами. Я впевнений, що це можна зробити в законодавстві передбачені якісь Щодо поплюження державних символів інших країн. Ось і все. Не, не більше, ні, ні менше. Звісно, Росія підживлює таких маргіналів, але тут також важливо розуміти, яка наша реакція на це буде. Тобто нам не потрібно допомагати і ще більше розганяти цю історію, щоб сіяти сумнів, там, в тому числі серед е, українців, що нас е, Захід підтримує. Це просто ось такий випадок.
Ну, а так, і, власне, ми бачимо, що, вочевидь, вже в країнах великих Європейського Союзу якось менше це все стало спливати і менше там вже впливу мають проросійські лобі. Але, знову ж таки, екс-президент США Дональд Трамп відзначився заявою, заявив, що дозволив би Росії захопити частину України, аби зупинити війну. Таку заяву він зробив у інтерв'ю Fox News. Ну, чому ж ще, звичайно, що проте частину а цієї скандальної заяви з ефіру все ж таки вирізали. Серед іншого, Трамп нагадав, що за його президентства російський диктатор Путін нічого не захопив, тоді як за правління Джорджа Буша-молодшого та Барака Обами росіяни окупували частину території Грузії та України. Цитую, думаю, я міг би домовитися. У найгіршому разі я міг би домовитися про те, щоб дати їм щось захопити, заявив екс-президент. Нагадаю, що в листопаді син, Тра... син Трампа Дональд Трамп-молодший закликав припинити надавати Україні військову допомогу. Ну, це вже не перша така заява резонансна Трампа. Тобто, я так розумію, що в рамках своєї кампанії наступної він має амбіції балотуватися, а ми будемо таке ще чути не один і не два рази.
Так, так, він, на жаль, він, він має деякі шанси, окрім амбіцій. Я б не сказав, що вони є занадто ризикованими, тому що, ну, у нас експертне середовище схильне було перебільшувати і е, там шанси республіканців на отримання там більше місць в Конгресі, але, як ми бачимо, таких якихось фатальних прогнозів, прогнозів, фатальні прогнози вони не справдились. З приводу Трампа також є сумніви, тому що дійсно так, у нього і є прихильники, але він занадто сильно маргіналізується, він занадто сильно йде ось в цю історію там з QAnon, з його аудиторія, вона дуже реактивна, вмотивована, так, безумовно, але вона дуже обмежена, тому що ті наративи, які він просуває, вони ну, не сприймаються абсолютною більшістю. Безумовно, у нього там є свій стійкий електорат. Якщо наводити аналогію, то це можна сюди, до прикладу, привести одного з таких недавніх колишніх президентів України, у якого не така велика аудиторія, але вона дуже активна і вона створює видимість, що вони фактично є повсюду, вони створюють образ винятковості цього політика, так само як от, ситуація з Дональдом Трампом. І, звісно, у нього є достатньо серйозний стійкий рейтинг, але антирейтинг він переважить. І такі заяви насправді так, вони підживлюють інтереси його аудиторії, але одночасно з тим вони ставлять бар'єри і не дають цій аудиторії збільшуватись, яка має е, нібито і не таку велику прихильність до Байдена, але все ж таки е, такі вислови їм достатньо чужі, тому я гадаю, що Трамп, звісно, побореться, але шансів перемогти у нього небагато.
Угу. Ну, з такими заявами, я думаю, тим більше також враховуючи, наскільки зараз Америка є а, партнером, надійним союзом України, американці гроші, власне, зі своїх податків також сплачують, я так розумію, на це все, і так просто це не віддадуть також. А, пане Максиме, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. До наступних зустрічей в нашому ефірі. Нагадую, Максим Несвітайлов до нас долучився.
До зустрічі.